Вони відрізані від духу, тому вони до нас, як певні п'явки, приєдналися, щоб отримувати енергію духу. Тому вони умовно живляться страхами, заздрістю, психами, тривогою і так далі, тому що їм просто високочастотна енергія неможлива.
Папа Римський розповів про таємну місію Ватикану по завершенню війни. Понтифік зазначив, що мир досягається відкриттям каналів. Як це має виглядати, відкриття каналів?
Карта якихось таємних домовленостей, махінацій, папа, напевне, буде домовлятися.
Ця таємна діяльність папи, вона шкодить Україні?
Ігри диявола, я би сказав.
Папа Римський розповів про таємну місію Ватикану по завершенню війни. Він не розкрив деталі цієї місії. Ось що сказав журналістам папа під час повернення з Угорщини, я процитую. «Я готовий зробити все, що має бути зроблено. Зараз йде місія, але вона ще не оприлюднена. Коли вона буде оприлюднена, я розкрию її», сказав він. І давай зараз з'ясуємо, що ж це за така місія в Папи Римського. Секретна.
Так, добре, давайте подивимося, що це за місія Папи Римського. Так, добре, дивлюся. Карта вірності падає. Ну, якісь таємні домовленості, перш за все, можна сказати. Карта фінансів падає, фінансування якесь додаткове. Карта хвороби, якісь такі тяжкі карти, щось там, якісь таємні домовленості можуть бути. Валет бубновий, карта швидкості, карта якогось активного руху, п'ятірка хрестова, карта маніпуляцій. Маніпуляції якісь, бачите, такий чорт тримає жінку ланцюгами. П'ятірка бубнова, карта розорення. Я думаю, що це може знову якісь будуть намагатися встановлювати договорняки, щоб ми скоріше погоджувалися на перемир'я чи щось таке, бо я бачу і грошові карти, я бачу карту маніпуляцій, я бачу карту вірності, я бачу карту виснаження. Тобто от я бачу, що втома Європи від війни доводить до того, що Папа Римський, напевно, знову буде намагатися переконувати, можливо, наш уряд і наше суспільство на якісь перемовини. Ну, мені так здається, от в цьому полягає його якась мирна місія, як він сказав.
Понтифік зазначив, що мир досягається відкриттям каналів. Ця фраза була в лапках. І в мене питання, що папа мав на увазі, коли говорив, що мир досягається відкриттям каналів? Як це має виглядати, відкриття каналів?
Добре, давайте подивимося, що там за відкриття каналів. Так, дивлюся. Так, відкриття каналів, що це таке? Карта возлюбленої, карта симпатії, карта якихось полюбовних домовленостей, карта хвороби знову випадає, карта офіцера мілітаризації, якісь військові, скоріше за все, канали. Дев'ятка хрестова, карта захисту, вісьмірка бубнова, карта махінацій, карта розорення, карта провокацій, п'ятірка червова, карта якісь таємні інтриги, якісь обмеження. Ну, я би сказав, що це можуть бути якісь канали, пов'язані саме з війною, от, тому що карта воєнного випадає ось тут. От.
І плюс карта якихось таємних домовленостей, махінацій. Мені здається, що там от є таке, от, що намагаються, можливо, якось через війну, через воєнних якось досягти якихось компромісів. Тобто папа, напевне, буде домовлятися. Напевне, от в цьому полягають оці всі приховані канали. Ну, я так бачу картину. Якісь от воєнні дії, якісь воєнні спроби. Ну, можливо, через воєнних будуть якісь домовленості йти.
Крім того, папа обговорив війну в Україні з прем'єром Угорщини Орбаном та представниками РПЦ у Будапешті. І, за його словами, всі зацікавлені у дорозі до миру. Ну, особливо прихильники головного терориста світу і агенти Кремля в Угорщині, вони дуже зацікавлені в дорозі до миру. Ця таємна діяльність папи, вона шкодить Україні.
Ну, і судячи по перших двох розкладах, я би сказав, що да, шкодить. Але давайте я подивлюся ще раз, буквально три карти, щоб сказати остаточно. Карта посланця падає, карта смерті падає, погана карта, карта спостереження, всевидяче око. Центральна карта смерть, можна сказати так, шкодить ця діяльність, дуже шкодить.
До речі, папа якось заявляв про свою дуже велику повагу до російського народу, якому, за його словами, не властива ця жорстокість, з якою солдати РФ діють зараз в Україні. Під час візиту до Угорщини папа зустрівся з нашим прем'єром Шмигалем. Він передав йому фотоальбом про злочини РФ в Україні і запросив до Києва. Чи змінив папа свою думку щодо поваги до російського народу на даний момент?
Зараз подивлюся. Зараз подивлюся, чи змінив папа свою повагу. Хоча мені здається особисто, що вони всі прекрасно розуміють і знають. Просто це така гра в них. Він же ж не дурний чоловік, папа. Він прекрасно знає, якими можуть бути росіяни. Мені здається, вони не живуть в вакуумі. Історія себе повторює постійно. Карта дому, карта сім'ї, карта родини, карта дитини, карта народження чогось нового, нові погляди, якесь нове бачення світу. Карта розорення, карта якихось втрат. Ну, таке от. Далі дивимося. Туз червовий, карта прихильності, вісьмірка червова, карта брехні, обману, інтриги, четвірка пікова, карта агресора, колаборанта. Папа ще той обманщик, судячи по картах, особливо по нижньому ряду, я думаю, що вони всі прекрасно розуміють і знають, якими можуть бути росіяни. Просто в них така задача грати певну роль, тому що їм це вигідно з фінансової ситуації чи ще з якоїсь, ну, таке от, ігри диявола, я би сказав, одним словом охарактеризував, тому що святого в того папи мало насправді. От, знаєте, там, де церква, там часто ходить нечистий. Особливо, якщо це московська церква.
Чи приїде папа до Києва?
Зараз подивлюся, що мені карти покажуть. Зараз глянемо.
Карта ревнощів падає, карта смерті падає, карта нещастя падає. Ні, я думаю, не приїде. Всі три карти негативні. Він так послухає, послухає, можливо, якусь телефонну розмову проведе, але приїжджати, ну, навряд чи.
Так, можливо, навіть краще, що він не приїжджав до України.
Я думаю, так, враховуючи, як він намагається нібито помирити нас з агресорами, то це мало чим хорошим може закінчитися.
Те, що прозвучало у вас в ефірі, про те, що рішення про прискорення завершення війни знаходиться у Ватикані, і хотіла б вас запитати, чи, можливо, Ватикан має вплив на президентів світу і може цим своїм впливом, одним дзвінком зробити так, що війна завершилася?
Я не бачила, що на планеті є якась одна інстанція, яка може це зробити. Що тіньове правління – це колективна свідомість, до речі, досить різнорідних істот. От як я кажу, да, давайте, це королі Британії, які нібито нічого не вирішують. Да, вони просто є, просто монархія, просто це Ватикан. Як не буде це дивно, це якісь дві монархії в Африці, там в них є щось дуже схоже, і це геть не розвинені країни, але вони як носії спектрів. Може, вони й не активні в грі соціальній, але якось там для оцього колективного файлу вони важливі. А це, судячи з усього, мені здається, японська монархія. І там оце також японська, корейська і китайська, якась там між ними своя, оце як у нас з Росією і з чия Гуань-інь, да, чия Куміхо і Кицуне. Тобто там є такі свої, вони також кожен каже, що це їх богиня, що це їх боги, що це їх створили, що це їх. І там також є певна якась така війна за це лідерство. І тому я вважаю, що справжнє тіньове правління знаходиться взагалі навіть не фізично на нашій планеті, але є певні екскорпоровані люди, через яких вони діють. І тому ніби там повинно щось вирішитися. Ну, наприклад, щоб той же Ватикан щось сів за один стіл з православ'ям, раз об'єдналися. Потім після цього щось відбувається, потім ще щось, потім, тобто план буде, але якщо заходити, то десь ось там за тим круглим столом, і ще раз кажу, це не одні істоти, це також ті, хто об'єдналися з певними своїми ідеями, бажаннями. І серед них є ті, від кого, кому від нас потрібна тільки енергія. Вони не можуть брати, вони відрізані від духу.
Тому вони до нас, як певні п'явки, приєдналися, щоб отримувати енергію духу, але вони не можуть її отримувати високочастотну, тому в нас дуже багато чіпів різних на те, щоб ці вібрації дуже занижувати. Тому вони умовно живляться страхами, заздрістю, психами, тривогою і так далі, тому що їм просто високочастотна енергія неможлива. І є ті, які на нас дивляться як на перспективу, які можуть їх евакуювати, і вони можуть продовжити свою еволюцію в духі, але для цього повинен бути симбіоз. І тому так багато в нас сьогодні розмов про кіборгів, про штучне вживлення в тіло якихось там наномеханізмів, нанодронів, ще чогось, що буде плавати по твоєму тілу і слідкувати за твоїм здоров'ям, і вирівнювати твій гормональний баланс, і на комп'ютер виносити, що там з тобою відбувається, і підвищувати за рахунок цього твої розумові здібності. Ну, тобто це симбіоз з технікою. І ці всі експерименти, ми ж радіємо, да, коли штучне око бачить краще, ніж живе. І коли там люди, яким вживляються там замість слухових апаратів якісь чіпи, там чують цікавіше і багатопалітрніше, ніж звичайний людський, тобто слух. Тобто нам все це подобається, все, якщо це буде використано во благо людини, то ми дійсно можемо отримати таку путівку в довше життя, щасливіше і так далі. Тому в нас чогось повністю зосередилися на тому, що це все зло, і це все проти людей, і це все... Давайте так, не виживемо ми, не виживе ви ніхто. І вони. Тому варто заспокоїтися, що нам ніхто смерті не бажає, що все працює на те, щоб ми перейшли, але в цьому перейшли, хочуть, щоб перейшли і ті, хто не перейдуть без нас, ну, умовно. І тому така складна система. Зараз Всесвіт допомагає нам знаходити такі дуже складні, неординарні і непрості рішення. І Ватикан може вже щось прискорювати, судячи з усього, ну, але на даний момент то так.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.